Привіт, дякую, що дивишся. Сьогодні буду розповідати про ось таку штучку. Є запрос, є питання. Інка, дякую тобі. Роблю це на балконі, тому кому не дуже подобається картинка, вибачайте, можете не дивитися, можете перегорнути. Лампу відвезла я в офіс, а каву п'ю я в себе на балкончику. Кому корисно, обов'язково звертайтеся. Думаю, що я зможу говорити, пояснити, чим класний колаген в цьому відео. В основному відповідаю на питаннячка. Якщо з'явиться бажання його замовити, ви всі знаєте, де це зробити, подзвонити 050 374 21 02 і замовити Стоян Нелі. Перше питання, чи він не заморочений в обслуговуванні, чи його обов'язково треба пити натощак, там, тільки з водичкою і так далі. Ні, наші науковці нам рекомендують його вживати з їжею, звичайно, в першій половині дня, навіть додавати в каву, що я і роблю. Ще задають питання, навіщо взагалі я п'ю колаген, от чому я все-таки вирішила його пити. Ну, дивися, для шкіри потрібна такі цеглинки для будови, щоб вона була красива. Шкіра в основному харчується амінокислотами. Да? І якщо, ну, ми їх мали би брати з їжі, і якщо, наприклад, ланцюжок з амінокислот маленький, це називається пептид, а якщо великий, це називається білок. От, до речі, якщо крем ти береш з пептидами, то це вже означає, що він іде противіковий, тобто там є такі цеглинки, будова, харчування для шкіри, щоб вона могла себе відновити і притормозити процес старіння. Ну, не знаю, Mary Kay і так. Ну і одразу відповідь на питання, чи я не боюся його пити. Дивись, біотин частенько додають вітаміни після вагітності. Да, ну, от якось так. А вітамін С я і так завжди пила, його добре пити, ми його не виробляємо, тобто ми його звідкись повинні брати. І чому легко використовувати, от кажуть, ти віриш, що воно засвоїться? Ну, все-таки да, тому що тут немає показань. От у мене є клієнти, які вже вживали колаген інших марок, і от вони кажуть, що треба обов'язково там дотамувати цитрус чи ще щось. Тут такої заморочки нема. От якби він був такий заморочений, що обов'язково треба якісь фрукти до нього купляти, ще щось, ну, мене би вистачило там на тиждень, ну, на два. А далі все, я би це відклала в якийсь ящичок, і там би воно чекало свого зіркового часу. Так як це білок, то в різних марках його роблять різний. Колаген взагалі є дуже різний. Так от, тут мерікеївський, він іде рибний. Рибний на сьогоднішній день рахується саме якісний, і про нього говорять те, що він саме чистий, саме екологічний і дійсно класно засвоюється. Так як це білок, то в різних марках його роблять різний. Колаген взагалі є дуже різний. Так от, тут мерікеївський, він іде рибний. Рибний на сьогоднішній день рахується саме якісний, і про нього говорять те, що він саме чистий, саме екологічний і дійсно класно засвоюється. Так, ще питають, чи він легко розчиняється. Да, розчиняється він суперово.
Там є мірильна ложечка, на відео видно. Получається, що ти береш тою ложечкою, це якраз от добова порція, і зраночку собі додаєш у свій любимий напій або просто водичку і споживаєш. В інших марках кажуть, що колаген треба взбивати в шейкері. Я би це не робила. Блендер, шейкер – це для мене дуже складно. Знову ж, ну, це я п'ю декілька місяців, тому що він для мене якийсь такий зручний. За смак, тому що дехто вже придбав собі колаген, каже, що він може пити, бо він дуже якийсь смердячий. Тут пропонують ванільний аромат, ну прям, щоб я тобі сказала, пахне прям неймовірно ванількою. Ну, тобто, ну, такого нема. Нормальний, пити можна, щоб я сказала, що він неприємний, смердячий, такого немає, але прям коктейльний такий ванільний смак, ну, типу так, нормально, <laughs> такого немає. Ще питають, чи зміни побачила я і які, от зараз тобі розкажу. Як зрозуміти, що колаген працює? Ну, ти ж розумієш, це не крем. Тобто наніс тут такого, оп, висвітилось результат. Ні. Тобто, але результат я побачила, зараз з тобою поділюся. Який? В будь-якому випадку я записую відео на ті питання, які мені вже задавали. Тобто є можливість в коментарях пиши питаннячка, я ще запишу відео, тому що вийшло вже, напевно, дуже довго, і продовження зроблю в інших відео.
Не соромимося, не боїмося позитивні відгуки, сердечка ставити і написати питання, це не больно. А тим, хто вже п'є, вживає цей колагенчик від МК, поділіться, будь ласка, враженням, да, про свої результати.
Дякую тобі за нашу ранішню каву. Сподіваюся, таку штуку ти для себе все-таки відкриєш. Вона реально крута, а продовження буде. Запитання чекаю. З любов'ю і бажанням бути корисною. Лідер бізнес-групи Стоян Неля.